Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Вашій увазі сьогодні пропонується знайомство з плакучою черешнею, справжнім дивом і прикрасою будь-якого саду. Хочете дізнатися все про неї? Дивіться уважно наше відео. Плакуча форма крони компактніша, ніж звичайна, і надає змогу посадити таку рослину навіть на найменшому клаптику землі. Навесні черешня зацвіте, і квітки на довгих звісаючих пагонах виглядатимуть дуже ефектно. Плоди будуть смачні, їх можна їсти в свіжому вигляді, а також зробити компот чи варення. До речі, кілька слів про користь плодів черешні. Вони містять каротин, який підтримує імунітет і покращує стан шкіри, вітамін С, вітаміни групи В, які впливають на найважливіші процеси в організмі, і пектин, який сприяє нормальній роботі кишківника. До того ж, черешні зовсім не викликають алергії, і їх можна з'їсти стільки, скільки ви захочете. Якщо ви бажаєте посадити на своїй ділянці плакучу черешню, майте на увазі, що успіх залежить від якості саджанця. Подивіться, чи не зламані гілочки, чи достатньо міцний стовбур, оцініть кількість живих бруньок і обов'язково відкрийте корінь. Плівку слід різати обережно, щоб уникнути пошкоджень. Бачите, корень добре розрісся, має і товсті відростки, і тоненькі корінці, а на зрізі світлий. Це означає, що коренева система здорова, рослина повністю готова до посадки. Екземпляри з незадовільними коренями в Agro-Market нещадно відбраковують, а такі гарні, добротні надсилають в нові домівки. Під час цієї мандрівки корінь ретельно спакований в капсулу з поживною сумішшю і не висихає, доки його не отримають. Ця черешня посухостійка та морозостійка, невибаглива до ґрунту, любить сонечко і боїться сильного вітру, який може її повалити. Вчасно підгодовуйте її, робіть формуючу обрізку, і вона на довгі роки стане прикрасою вашого саду. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал. А я кажу вам пока-пока, до нової зустрічі!